Сьома рота «Сміх і сльози», друга частина «Підміна понять». Був такий невеличкий жарт у мене, коли хтось із друзів питав: «Як ти? Ти хоч висипаєшся? Коли у вас підйом?» То на останнє питання я завжди відповідав однаково: «Прокидаюсь з петухами». Це завжди викликало посмішку моїх співрозмовників, хоча, ясна річ, я мав на увазі півнів, а не моїх колег. І це, до слова, була щира правда. Адже в тих двох-трьох хатах, в яких залишалися люди, була така-сяка домогосподарка. І ці птахи справно виконували свій древній сакральний обов'язок – сповіщати усіх навколо, що сонечко вже прокинулося і пора жити життя. Тож це був класний біологічний будильник, який гарно синхронізувався із нашим тодішнім побутом. Я справді в більшості випадків прокидався під звуки півнів, і це було прекрасно. Та трапляються випадки, коли одне невинне спостереження може змусити вас поринути в сумні роздуми на кілька годин, а то й днів. Так трапилося і зі мною в той ранок, коли я зрозумів, що таке підміна понять у всій її красі. Ну а поки що дозвольте невеличкий вступ. Прильоти кабів зачастилися, ігнорувати їх не можна було. Питання життя і смерті у прямому сенсі. Алгоритми переміщення в наш сховок вже були відточені до ідеальності. Починали проявлятися навіть певні закономірності, але довіряти їм я не став. Просто надто висока ціна питання. Цього разу сповіщення розрізало нічну тишу криком розчавленого їжачка з пісні «Їжачок» гурту «Фліт». Бо саме її ми поставили у якості звуку сповіщення рівно о третій ночі. Сповіщення було в третій ночі. Це було значно раніше, аніж зазвичай. Не встигнувши відкрити обидва ока, мої ноги пірнули в берці, а руки потягнулися до куртки. Накинув на себе рюкзак, почепив на лоба червоний ліхтарик і вискочив з хати, пришвидшуючи крок у сторону нашого сховку. Назад оглядатися не доводилося, я чітко чув кроки всіх наших хлопців, бо кожної ночі штудіював ці ноти і міг з впевненістю сказати, хто і як шорхає своїм взуттям об замерзлу траву. Отакий от дивний факт. До безпечного місця ми добралися швидко, спустилися у вирву і почали вкладатися зручніше і тепліше. Говорити не хотілося, бо хотілося спати. Але за поточних умов із атрибутів сну нам були доступні хіба що закриті очі. Повіки, мабуть, важили по 10 кг кожна, тож пручатися силі земного тяжіння було марно. Очі закрилися, і я почав згадувати, як вперше з дідусем потрапив на його пасіку, як він димарем пшикав димком на бджілок, а я розпитував, до чого тут ця дискотека. Виявляється, це такий спосіб зробити, щоб бджоли не жалили. Я не дуже зрозумів, як це працює, адже якщо ви на мене подмухаєте димом, я тільки роздратуюся і почну на вас теж чимось дмухати. Але потім я підріс і прочитав гіпотезу, що бджоли сприймають дим як сигнал можливої загрози, наприклад, лісова пожежа. Це змушує їх інстинктивно запасатися медом перед евакуацією.
Тоді вони стають менш агресивними та не нападають. Потім ми вставляли рамки з медом у медогонку, я крутив важіль, і мед під відцентровою силою обертання вилітав із сот на стінки цього апарату. Цей дивний сон у вирві з-під вибуху, десь під підлітаючими кабами, був такий теплий, що я геть заспокоївся. Аж раптом вибух. Ще один, а потім ще два. Все це за лічені секунди. Вібрація віддавала в легені, і я, здається, відчував на діафрагмі цю хвилю. Навколо ставало дуже світло. Не те, щоб як у раю, <laughs> але майже як у день, наче сонце вирішило встати на кілька годин раніше. Я відгорнув маскувальну сітку і побачив світле ранкове небо, хоча була все та сама третя з хвостиком ночі. «Як білий день», – сказав Вінні-Пух. «Ага», – все, на що спромігся я, який тільки-но стер мед із уст. Через мить сяйво потухло, і знову стало темно, як у норі крота. Після гучних вибухів нічна тиша здавалася ще мертвішою, ніж була до того. І це заспокоювало, хоча ще не всі каби прилетіли, і ми про це знали. Світломузика мене збадьорила, і не тільки мене. Через хвилину десь на іншому краю села загорланив півень. Бідному, мабуть, теж снився сон про його півнячого діда, а світло від вибухів птах сприйняв за сонечко, яке встало. Природа не знає, що ворог її дурить, і це не сонечко, а півторатонна смерть на маленьких крилах, скинута із такого самого ворожого літака, щоб не дарувати життя, а його відбирати. От тільки півні не вміють ненавидіти тих, хто сіє тьму. Вони дурять себе, своїх людей, весь світ і навіть бідного півника десь у південних степах України. З вами був Андрій Мероник, український письменник. Це уривок з моєї благодійної книжки, написаної у південних степах України. Книжка обмінюється на добровільний внесок, тож, стаючи власником книжки, ви робите хорошу справу. Абсолютно всі 100% коштів спрямовуються на допомогу Збройним силам, а також постраждалим. Шануйтеся!